Привіт! В цьому відео я розповім вам про один простий, але неймовірно ефективний інструмент для управління собою в часі. Це матриця Ейзенхауера. Цей метод розробив Дуайт Ейзенхауер, тридцять четвертий президент Сполучених Штатів Америки, і він відомий своєю ефективністю. Завдяки цій техніці ви зможете розставляти пріоритети, працювати більш ефективно і знизити рівень стресу. Тож, давайте розбиратись. Що ж таке матриця Ейзенхауера? У мене тут є такі нотатки, я їх відкладу в сторону і розповім вам. Це інструмент, який дозволяє вам розділити всі ваші завдання за двома критеріями – це важливість і терміновість. В результаті виходить чотири квадранти. Давайте поглянемо на кожен з них окремо. Квадрант номер один – це важливо і терміново. Сюди входять ті справи, які прям must have зробити якнайшвидше. Якщо у вас багато таких справ, то значить, що ви щось не так робите в своєму плануванні. Квадрант номер два – це важливе і нетермінове. Сюди входять справи, які важливі і нетермінові. Наприклад, турбота про своє здоров'я, ем, стратегічне планування, навчання, час із сім'єю і так далі. Тобто, взагалі, це вважається найцінніший квадрант, який дійсно вас розвиває. Тобто ж сюди входять задачі, які вас розвивають. Третій квадрант – це неважливе, але термінове. Сюди входять справи, які на перший погляд виглядають важливими, але вони такими не є. Наприклад, зробити якісь непотрібні дзвінки або прохання, які можна делегувати. Тобто, взагалі, цей квадрант третій, сюди входять справи, які варто делегувати. І четвертий квадрант – це неважливе і нетермінове. Це задачі, які просто треба видалити. Ну або хоча б максимально мінімізувати ці задачі. Тож, друзі, як використовувати цю матрицю Ейзенхауера? Просто запишіть свої задачі і розподіліть їх по квадрантам. Почніть з першого, рухайтесь далі, другий, третій, четвертий. Таким чином ви позбудетесь хаосу і у вас буде чітке розуміння взагалі, що варто робити, а чого робити не варто. Спробуйте створити свою матрицю Ейзенхауера прямо зараз або найближчим часом і пишіть в коментарях, наскільки цінним було це відео для вас. Також не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. Пока!